Професія ще, вона, я б сказав би, класна, коли ти щось робиш своїми руками, скидуєш оркам на позицію, і вместо цілого орка виходить пів орка на виході, то це просто якесь чувство ейфорії, щастя, і ти готов працювати, ти готов не їсти, готов не спати, просто щоб дати отпор ворогу. Часто використовується міна МОН-50, це радіус ураження 50 метрів. Вона встановлюється як і на розтяжку, так і у керованому стані. Це ПОМ-2 та ПОМ-3. ПОМ-3 має сейсмічний датчик, який зчитує рухи людини. Тобто вона вас раніше знайде, чим ви її, на жаль. Також багато є суббоєприпасів. Це ПТАП 2,5, противотанкова авіабомба. Так само є 9Н210. Це доставляється з авіабомб, ураганів, також це з неба, на жаль, падає. І у ворога цього лайна дуже багато, і як з цим боротися. Для цього ми тут і є. Є таке поняття, як війна саперів. Це міни мінуються мінами, це ловушки на саперів, це робиться на неізвлікаємість, якісь пристрої. Це може бути або штатна, наприклад, міна МЛ-7, або це може бути якийсь саморобний вибуховий пристрій на базі якоїсь прищепки, батарейки та електродетонатора. Це саморобний вибуховий пристрій, як я казав, ловушка на сапера. Ну, це зроблено кустарним способом, макет на базі шприца і двох шариків від подшипника. Лежить якийсь предмет, його підняв, перевернув, воно бахнуло. На жаль, зараз йде технологічна війна, і що, коли, як произойде, ніхто не може знати, треба бути готовим до всього та не нехтувати заходами безпеки.